Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Скоро вихід Stalker 2, тому придбав для мінімального проходження ноутбук Legion з характеристиками i7 10750, 16 ОЗУ, SSD 240 і терабайтник HDD. Відік тут стоїть GTX 1660 Ti і, що саме цікаве, блок живлення тут на 230 Вт. Тому повинно це все на мінімальних перед середніми вимогах потягнути. Як ви розумієте, це ще не самий мінімальний пакет, який можна взяти, тому що мінімальні вимоги GTX 1060. Але як для ноутбука треба трошки мати запас. Ну і як ви бачите, є ще в комплекті подарована підставочка Deepcool для охолодження з двома пропелерами. Тому, думаю, щось та й потягне. А результати будемо бачити, коли вже вийде 20 листопада наш Stalker 2. Ви також не забувайте, хлопці та дівчата, донатити ЗСУ, це наш найкоротший шлях до перемоги. Ну а якщо вам сподобалось це коротеньке відео-ремарочка, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось, ставте свої дизлайки. Беріть нові наліпки для клавіатури, тому що тут Only English були букви, а зараз вже будуть і кирилицею. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатися на всі відео, які будуть виходити. Все, усім дякую, до нових зустрічей у радіоефірі. Всім па-па!